Поршик прокинувся посеред ночі від тихого скреготу вітрового течі. Йому здалося, що друзі не поруч. Звичайно, у передпокої Макс міг би залишити по собі сліди від своїх шин, а Петрович – пухнасті сліди лап. Та цього разу кімната була пуста, а Поршик відчував легку тривогу в двигуні. Він озирнувся навколо, згадуючи, як вчора вечором всі дружно прощалися після пригод у вітальні. Розуміючи, що ніч обіцяє бути неспокійною, Поршик прийняв рішення вирушити на пошуки. Вимірявши кут нахилу підлоги поглядом ліхтариком, Поршик поважно виїхав із дитячої кімнати. Темрява підходила все ближче. Ліхтарик на даху його кузова кидав довгі тіні на стіни. Кожен крок здавався хвилюючим. Піаніно в коридорі, звичне за денного світла, тепер набувало вигляду грізного велетня. Але рішучість підживлювала його. «Я ж не звичайна машинка, а Поршик з крутими протекторами!» промайнуло в голові. Темрява не злякала його, навпаки, дала відчуття таємничості та справжньої пригоди.
Доїхавши до кухні, Поршик завмер на мить. Перед ним розляглася гігантська калюжа йогурту білого кольору, яка блищала під світлом нічника. Схоже, хтось перевернув велику пачку йогурту і літрами солодкого молочного продукту залипали плитки.
«Ха, ну й випробування», – подумав він, гордо дивлячись на свої протектори і впевнено розганяючись. Але лише за мить юркі протектори почали буксувати в липкому мазуті, йогуртові хвилі підхопили його і враз Поршик понесло на всю ширину кухні, немов на ковзанці. Почувся гучний скрегіт металу об емаль. Поршик на повній швидкості влетів у холодильник. Бампер зігнувся, крила ліхтарики похилилися, а фарба вкрилася дрібними подряпинами. Автомобіль опинився на даху, перевернутий догори колесами з пакетами сосисок, що випали з морозильної камери, навалом обрушеними зверху. Мотори здригнулися від удару, а білий йогурт капав із даху холодильника прямо на панель приладів. Поршик відчув легке запаморочення, але залишався напоготові. Ніч мала продовження.
У цей момент з коридору долинали ледве чутні кроки. Макс прямував до кухні, несучи під пахвою величезний шматок сиру. Мабуть, запас до пізньої перерви на ночівлю. Побачивши перебитого друга, він зупинився і розвів лапи вгору від здивування. «О, Поршик! А ти що тут робиш? Вирішив підкріпитись?» – усміхнувся миша, оглядаючи подряпаний корпус. Поршик вирився, забризканий йогуртом і шматочками сосисок, і зітхнув. «Та я вас шукав, а нікого немає. Таке от ранкове натхнення!» Макс допоміг Поршику перевернутися на колеса, обережно відтягнувши упаковки з-під даху. Він підморгнув і порадив притормозити на поворотах, особливо коли під ногами слизько. Поршик махнув мигалками на знак подяки й готувався до подальшого пошуку. Разом вони оглянули кухню. Сліди йогурту вели до темного коридору біля спальні тата. «Треба рухатися далі», – сказав Макс, і друзі рушили вперед, стискаючи холодні ручки дверей. Коридор здався занадто порожнім. Лише час від часу заграва нічника відкидала дивні тіні на стіни, які нагадували силуети величезних фігур. Поршик затих, уважно слухаючи шелест килимових доріжок. Макс підійшов ближче, легенько підштовхуючи друга, щоб тримати темп. Вони обоє знали, саме тиша – передвісник чогось великого. І раптом з-за кута вискочив величезний чорно-сірий кіт із м'яким, але грізним поглядом. Його пухнаста шерсть на спині збилась колючими вітками, а очі жадібно світилися в темряві. «Грррр! Хочете продовжити свою пригоду?» – прошипів він, роблячи крок назустріч. Двигуни Поршика завмерли від подиву, а Макс притиснув шматок сиру до себе захисним рухом. Кіт підняв лапу, загострені кігті поблискували наточеними ножами. Відчувши загрозу, друзі різко розвернулися і помчали коридором. Кіт м'яв лапи, швидко наздоганяючи їх крок за кроком. Поршик увімкнув турборежим. Мигалки на дахах заблищали, як метеорити. Макс стрибнув на дах машини, щоб спостерігати за переслідувачем і підказувати напрям. Кіт розгойдувався з боку в бік, намагаючись загнати їх у кут. Коридор звужувався, то розширювався, мов лабіринт із дзеркалом на стінах.
Макс кричав уперед: «Туди, за шафою!» Поршик різко загальмував та ухилився під прямим кутом. Кіт, розігнаний і впевнений, не зміг загальмувати і зісковзнув у килимову пастку, вм'явши свою чуйку в пухнастий ворс. Він зашипів і вибрався з пастки, ледь не скотившись у тонку дірку під шафою. Друзі прискорили хід, залишаючи кота позаду. Наступним випробуванням стала широка щаблина сходів. Поршик набрав швидкість, розганяючись на найнижчій площадці, а Макс підраховував відстань. 3, 2, 1, стрибок! Машина з гуркотом перепорхнула щаблину і приземлилася на наступній. Макс вигукнув від задоволення, а котяча фігура з'явилася внизу, дратівливо кинувши в їхній бік клубочок ниток. Поршик почував себе немов супергерой. Нічого не могло зупинити його зараз. Після сходів друзі опинилися перед вузьким отвором у стіні, дверима до ванної кімнати. Сліпо вогні нічника відбивалися від дзеркал, створюючи ілюзію нескінченності. Макс схвально зауважив: «Це як лабіринт фей!» Поршик звузив руль і тихо прошмигнув між раковиною та пральною машиною. Кіт, хоч і здоровенний, теж намагався пролізти, та застряг між пралькою і ванною, гучно чухаючись і вигукуючи нецензурні «мяу». Вирвавшись із ванної пастки, друзі заїхали на маленьку полицю під дзеркалом. Макс дістати шматок сиру і влаштував коротку зупинку. Сир пахнув насичено та гостро, саме те, щоб відновити сили. Поршик обережно під'їхав боком і прикусив краєчок сиру. Навіть уночі важливо підкріпитися перед наступними перешкодами. Кіт за дверима намагався вичавитися крізь вузький простір, та друзі рушили далі, залишаючи його з сиром на диво мирним. Коридор закінчився гвинтовими сходами, що вели на горище. Довгі дерев'яні сходинки скрипіли під вагою Поршика, але його протектори несли надійний захват.
Макс утримував баланс, притискаючись до даху друга. Темрява тут була глибша, а запах пилу і деревини нагадав про давно забуті іграшки і речі. Нарешті остання сходинка, і перед ними відчинилися двері з ледь помітним скрипом. Потрапивши в горище, друзі побачили невеличку майстерню з інструментами, розвішаними на стіні, старий верстат і табурет поруч. За верстатом сидів коричневий ведмедик Петрович у робочому ковпаку. Він підняв погляд, стримуючи посмішку. «О, гості! Я чув, тут хтось потребує ремонту». Поршик під'їхав, показуючи пошкоджений бампер і подряпини. Макс добавив: «Це наша нагода. Ти ж єдиний, хто може це зробити». Петрович негайно взявся до роботи. Ретельно очистив корпус від йогурту й сосисок, обдув фарбу пилососом, а потім вирівняв бампер на великому лищатах. Макс подавав інструменти, гайкові ключі, викрутки, дрібні молоточки. Поршик відчув приємне тепло під днищем, якби йому давали масаж сталевих м'язів. Майстер працював дбайливо, коментуючи кожен крок. «Трошки потерпи, і корпус як новенький». Під час ремонтно-лабораторних робіт Петрович почав жартувати над Максом. Він розповідав історію про те, як в дитинстві ліпив із глини копії найшвидших машин, але ніхто не вірив, що вони можуть мріяти про швидкість. Макс у відповідь показав ведмедику шматок сиру, якого заховав про всяк випадок. Сміх лунав у майстерні, а Поршик відчув розслаблення в шасі. Ремонт проходив у дружній атмосфері, мов у справжньому родинному гаражі. Коли всі деталі були на місці, Петрович узяв пензлик із фарбою. Та трапився непередбачуваний курйоз. Він переплутав відро зі синьою фарбою й відро з червоною. Першим помахом пензля Поршик прийняв яскраво-синій колір, причому з рівномірними смугами на бампері. Замість звичного червоного блиску корпус заграв новим відтінком, ніби нічне небо з метеорами. Макс розреготався, а Поршик сказав: «Новий колір – це саме те, про що я мріяв, Петрович, ти чарівник!»
Друзі вирішили перевірити, як Поршик виглядає в місячному світлі. На сходах горища синій колір переливався, нагадуючи кригу вночі. Макс підняв голову і сказав: «Тепер ти схожий на зоряну комету, готову до небесної подорожі». Поршик відчув гордість. Він не просто відновлений, а отримав унікальний вигляд. Але справжня пригода продовжувалась. За дверима майстерні вже починався світанок. Тільки-но синій бампер набрав остаточного блиску, вікно горища відчинилося з м'яким свистом повітря. Туди і залітала сова, велична нічна гостя з уважними очима. Вона нахилилася над Петровичем, обережно схопила ведмедика й рушила у політ крізь відчинене вікно. Поршик і Макс лише застигли в подиві, дивлячись вслід крилатому відлунню. Наступного разу дізнаємося, куди повезла сова Петровича і чи встигнуть друзі врятувати свого автомайстра.